Використання кольорів для виділення слів у PowerPoint значно покращує сприйняття інформації студентами. Це дозволяє чітко ідентифікувати ключові терміни, що не входять до основного завдання. Завдання, створені за допомогою GPT, можуть бути більш креативними та цікавими для студентів. Вони включають в себе написання і пояснення термінів, що поглиблює розуміння теми. Інтеграція уроків з української мови з історичними темами, такими як Римська імперія, значно полегшує вивчення матеріалу. Це сприяє розвитку критичного мислення та аналітичних навичок. Обговорюється, як хмара слів може бути корисною для вивчення теми державної системи Риму через творчі завдання. Це дозволяє студентам краще засвоїти навчальний матеріал. Показано, як можна використовувати GPT для створення короткої історії про давній Рим, базуючись на словах з хмари. Це сприяє розвитку навичок письма та уяви студентів. Описуються кроки створення презентації в PowerPoint, використовуючи слова з хмари. Це дозволяє візуалізувати інформацію, роблячи навчання більш інтерактивним. Обговорюється, як змінити кольори заповнення та обведення таблиці, щоб вони відповідали загальному дизайну. Це важливо для досягнення візуальної гармонії проекту. Розглядається створення графічних елементів, таких як прямокутники, для покращення візуального представлення. Це допомагає створювати динамічний і привабливий дизайн. Вказано, як вставити та відформатувати текст у таблиці, включаючи налаштування шрифтів і анімацій. Це підвищує естетичну цінність документа. Важливо правильно вирівняти елементи, щоб анімація виглядала акуратно. Це допомагає уникати помилок під час створення презентації. Рекомендується демонструвати шаблони учням у попередньому вигляді. Це запобігає випадковим змінам під час роботи над проектом. Анімації можуть включати переходи між слайдами. Це додає динаміки та інтересу до навчального процесу. Створення слів з літер є важливою частиною гри. Це допомагає студентам вивчати нові слова та їх значення. Демонстрація роботи з анімацією показує, як можна візуально підкреслити важливі слова. Це робить гру більш привабливою для студентів. Використання шаблонів для створення нових ігор значно спрощує процес. Це дозволяє заощадити час і зосередитися на контенті.